Третій день сезону. Зустрів мене мій підписник, хоче тягатися на швидкість карвінгом з 12-ї траси. Нічого собі ти, Джекі Чан, що ти ще вмієш?
Так з 3 років на лижах.
З 3 років на лижах?
Ей, нормально навалює.
Нічого собі. Нічого собі ти, Джекі Чан. А карвінг їдеш? А те?
Але ізначально такої їхав.
Тако їхав? То тебе Олег підучив уже це возити. О, ви ж звідти, як на сімці вже світло горить. Бо це вже кінець, це вже все, останні люди підіймаються. Диви, бачив який кант? Бачив який кант?
Як?
Ще того року в грудні точив. Чітко не взяв на капот. Йо-моє, я ще докатаюсь. Так, треба доганяти цього хлопця. Бо він просив потягатися з ним на швидкість. От ти Джекі Чан!
Ми тебе догнали, Матвій!
Давай газу, газу! Траса супер просто, це вже кінець катання. Є один мінус. Так, проїхатися трохи, поки він так старається. Чуєш, в тебе є один мінус. Лижі. Це дрова, а не лижі для твого стилю катання. Це не лижі для тебе, це дрова. Оце не лижі, це дрова. Ними розпалювати в хаті треба. Давай, давай тут дуги ложимо. Хто жорстче, то хуй жорстче. Пішов, молодець. Молодець, як пішов. Ха-ха! Це ще Джекі Чан тут когось є. Чи свого інструктора пацану не збив. Так. І навалити тут на синій трасі. Так, ми вже тут з ним на маску Velvet тільки що спорились. Все, з нього маска Velvet мені. Бо інші мені не треба. Тут люди фрірайдять, фрірайдячі постійно цілий день світиться возять. На 12 там теж. Всюди сплошний фрірайд. Фух. Ще підйомник робить. А ні, вже не знаю, що робить. Зараз в один момент просто щолк, і всі будуть йти звідти назад.
Ти не виграв ніхрена.
Все, з тебе маска Velvet. <laughs> Зараз коли ж 16:30 і вся черга розвертається і масово вниз. Жарко, фест.
Все нормально?
Бомба, ти взагалі Джекі Чан бачу. Взагалі їздиш файно. Дуги ложиш такі, то тебе Олег навчив?
Ну я їздив отак. А він мені отак.
Тримав ноги разом. Я бачу, що ти жопу закидаєш. Це всі, хто вузько їздять, вони так жопу закидають. Фух, ти просто в дитинстві вчився.
Ні, я просто дивився на тих фрірайдерів. І все, як вони їздять.
Фрірайдерів?
Да.
Ти хочеш в фрірайді катати?
Ні, мені просто подобається, як вона виглядає.
Ага, типу вузька стійка.
Але я типу як вузько тримав.
Просто ти, верно, вчився малий, як всі діти, на широких лижах навчився.
Да.
Потім тобі казали, тримай ноги нормально.
Я взагалі там був.
І ти перевчався на вузьку і вивчив занадто вузьку, наверно. Потім пішов до Олега, і Олег тебе он до, вижу, так
За 2 часа.
підтягнув.
Я падав.
Мінімум ти хоча б поняв, що треба тримати, як треба.
На одній лижі їдеш?
Да.
Показуй.
Ну зараз то тут швидкості було.
А що не щас? Все, зараз знімаємо лижу і на одній.
Добре. Зараз там
Олег, я ще з ним як почну споритись, то ми донизу нас звезуть. <laughs>
Так.
Бо вже заняття закінчилось, то ви вже спішите. Сьогодні понесу свої дрива на Вінтерштайгер. 630 гривень мені сказав кантрі вняти і скользяк шліфануть.
На 130 гривень?
630. Ніякої знижки, нічого взагалі нема. <laughs> Ну, що зробиш?
А коли відос вийде?
Відос? Та я сьогодні вже сразу. Тако одним кадром, як почали зверху, так і донизу.
А типу це буде якийсь влог чи іменно знову?
Просто влог, я й ти їду, показуємо трасу. От розкажи, які сьогодні в день були траси в Буковелі?
Так, а воно не знімає.
Воно не знімає як?
Ну нема картинки.
А мігає?
Да.
Все, значить, працює. Ну і Джекі Чан.
Сьогодні.
Як траси були сьогодні?
Сьогодні прикольні траси всі крім цієї.
А чо?
П'ятий, бо там льот, тупо льот.
А, на 5А.
Да.
Йо-моє.
Я почав на контакт їхати, то мене перекинуло.
Ти крутив сальто?
Де? Ну, точніше, я отак крутив.
Ти просто тако. Ти просто хіро, ти тако зробив рукою і все.
Вот.
<laughs> Поняв.
Ну, 12 нормально.
12 топова.
Да. Найбільше мені понравилось.
А сімка був на сімці?
Ні.
Даже не заїхав.
Ні.
І взагалі всі, хто вміє возити на лижах, навіть туди не заїхають, правда?
Там стільки людей, да.
Та де куди, то там всі початківці. Давай, давай, розганяємося, все, не тормозим, без тормозов. У-ху! А ти на роликах катаєшся, наверно, да? Да? Да, воно видно, тому що розгон береш не по внутрішньому канту, а на зовнішній хочеш вставати. Всі, хто на роликах їздять, так на зовнішній вставати хочуть. <laughs> Уху! Під'їжджаємо до траси номер 5, а Буковель. Ух. Що будемо валити? Заїхаємо, виїхаємо до улюбленої мої траси топової Буковелі. Номер 5. Так. Опача! Так, я тут їду плугом, наверно. Тільки плугом. Та ти шо, яка двіжуха класна. Та ти шо. Траса номер 5А Буковель сьогодні. Топовий день, субота. Ну вона, що сказати вам, суперечна. Дивіться, як легко всі на ній йдуть сьогодні. Нема бугрів, нема нічого. Майже ніхто не відпочиває. Супер! Бо відпочивати треба тільки на квадриках у нас, посилання під це відео. Так. Ззаді страшно і спереду не особо файненько. Був у мене шикан. Хоча було би чітко, так? Опа, розгоночки. Так, ззаді нас летять, тікати. Ще один летить. Тут треба вижити. Я повертати ще не буду, бо самі бачите. Та ну його. Я ще жити хочу, що повертати. Ну, тут же може.
Пару метрів доїхав, та й ноги вже болять. Фест. Уху. Так, що до п'ятого підйомника повертають, він же ж перестав вже працювати. По ідеї мав би перестати. Так. Тут ще одна ділянка, де всі люблять повідпочивати. Треба бути обережно. Немало, щоб мене ніхто не врізав. Так. Поворот. Оп, оп, оп. Ого, як пішли. Так. Так. Помогти людині. Давай я візьму, бо впадете ще. Я візьму, бо ви ще впадете теж. Давай, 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 тримай, тримай вперед себе.
Дякую.
Все, у бік від бік. Ай, яма. Все. Вставайте, відходьте у бік сразу, бо ще знесуть.
Їздити не вмієш, чи що?
Давайте, давай.
Дякую.
А, то свій, да? Свій свого.
Я не хотів їх збити.
Відходьте, бо зараз то з плугом та й в спину прилетить. Фу. Опа, центр Буковелю. Ну тут топчик. Поїду катну на сьому трасу. Чи ні, не буду їхати на сьому. Нема що там робити, а ви її можете побачити в інстаграмах, тіктоках. Йду на двоєчку.